Обережно нове провалля. Ще одна яма утворилася у Полтаві по вулиці Конституції. Її місцеві водії побачили вчора. А вже сьогодні небезпечне місце обгородили комунальники. Проте, коли почнуть його ремонтувати, вони не коментують, адже, кажуть, спершу мають дослідити цю ділянку. Утворення такого провалля – наслідок тижневих дощів, говорить перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
В Полтаві після е, таких е, великих злив появилася маса випадків, коли біля люків водоканалу або теплоенерго появилися провалля. Що це, це пов'язано з тим, що вода пішла, да, почала підмивати. Ми вчора провели нараду, поставили задачу безпосередньо Полтававодоканалу терміни щодо ліквідації цих проваль.
У найшвидші терміни мали відремонтувати і провалля по вулиці Котляревського. Нагадаємо, що з початку травня на очах свідків в цю яму-пастку потрапило вже чотири авто. Одне з них діставали евакуатором. Як нам раніше повідомляв заступник начальника управління житлово-комунального господарства Олександр Попенко, підрядники мали почати латати яму з п'ятнадцятого травня, але так нічого й не змінилося. Сьогодні не на камеру пан Олександр повідомив, що наразі з підрядниками домовилися розпочати ремонт цього провалля після п'ятого червня. Ще одне провалля, яке також очікує ремонту, на перехресті вулиць Шолом-Алейхема та Козака. Полтавець Сергій нещодавно тут погнув диски на своєму авто, об'їжджаючи яму. Про ситуацію, що склалася, коментує коротко.
Це жахливо дуже.
За словами першого заступника міського голови Полтави Валерія Пархоменка, вже почали ремонтувати провалля на вулиці Героїв-Чорнобильців та на Сінній.